Церкву нашу мы не предадим и не оставим, братья и сестры, потому что Бог не оставит нас. Я всех вас призываю до молитвы, до любви. Я вірю, что молитва наших людей, нашей України православної, будет побеждать цього врага невидимого. Не воюйте з людьми. Це дьявол робить, брати і сестри. Бог і дьявол, завжди була ця боротьба, війна. А ми за людей маємо молитися, щоб Господь всіх прощав і призивав. Ми хочемо мира, ми хочемо любві, ми хочемо, щоб наші діти були щасливі і щоб ми могли поклонятися Отцу і Сину і Святому Духу. Божої милості всім вам, браття і сестри. Сегодня вы замерзаете, но ваша любовь, ваша теплота душевная, сердечная до Бога, всегда оставайтесь такими. Ми дуже вдячні матушці Мелітині ігумені і просимо, щоб Господь сьогодні благословив цей монастир. Потому що поки ми всі ці монастирі, монахи, брати і сестри, ті монахи, которым крутять руки сьогодні і б'ють їх, і мучають, і на допросах беруть. Ці монахи у мене в монастирі таскали день і ніч бетон руками. І всі спали вночі, а матушки нянчили дітей. І за сьогодні ми нікому не потрібні в цій державі. Дуже соромно, брати і сестри. Ми були вірні своєму народу. Я для свого народу завжди жив і буду жити. Я в Україні. Ми тут, ми вдома у себе. Це наша церква, це церква Господня. Брати і сестри, ця церква має вже тисячі і тисячі років. А те, що то создали свої церкви, це церкви Антихриста, которые проливают кровь, ненависть зажигают. Брати і сестри, Господь всіх любить, всіх призиває. І Господь один для всіх. За це ми і говоримо «Отче наш». Вся земля говорить «Отче наш», один Отець Небесний для всіх людей, одна Матінка Божа, а ми народ. Божої допомоги вам всім, брати і сестри, і не сердитесь ні на кого. Начинайте служити святій літургії батюшки. А ви, брати і сестри, в псалтирі молитву. Так як сьогодні Матінку Божу привезли в трьох рочках у церкві, так і ми своїх дітей до Бога маємо привести. Ви знаєте, завжди цей праздник мені допоминає, що коли жінка у Бояну прийшла до Матері Божої і говорить: мені врачі сказали, що зараз відключать від апарата і нічого не можуть спасати дитя. И я пришла, я попросил врачей, чтобы они не отключали аппарат, бо я йду до Матері Божої Боянської помолитися. І вона впала на колінях і сказала: «Батюшка, як моя дитина буде жити, коли їй буде 3 рочки, я привезу вас в монастир, я оставлю вам і пойду домой».
А я говорю: давай помолимся до Матери Божией. Была одежда, дитя. Мы помолились, она пришла у больницу, взяла святую воду. Тогда еще слезы лились у Матери Божией иконы. Она положила на ребенка, и ребенок начал дышать. И через год она пришла с ребенком, через два пришла, но все время плакала, плакала дуже сильно. І коли исполнилось 3 рочки цьому ребенкові, вона взяла його до церкви у Боянах. И я не могу передать то, что было перед моими глазами. Она как забрала ребенка к груди себе, обняла и плачет, говорит: «Батюшка, я хочу исполнить свою обіцянку перед Богом, що я віддав тогда. Но я не можу йти додому без неї. Я не можу жити без цього дитя більше». Я говорю: успокойся. Господь добрий, милосердний. Возьми ребенка, иди додому и вырасти его для Царства Божьего в вірі і в надії. Брати і сестри, ми не можемо це робити, а бачите, як Господь своїх людей зібрав до себе, як Він готував нам цю путь спасіння до вічності, до Бога. Я призываю до вас та благословення небесного. И ничего не бойтесь, братья и сестры. Бог с нами. Нас не могут убить всех. Вот вся Украина православная. Як они убьют всех, то кто еще лишится? Тогда не будет ни Украины, не будет ни державы, ни батьківщини, и мы нас не будемо. А для нас це щастя. Дякуємо нашій государстві, нашій державі за те, що вона хоче забрати нам із саме дороге церкву і віру. Ніколи не получится. Ви, комуняки, ви дітей тих комуняк атеїстів, що розрушили, що позакривали монастирі, що избивали, що наполнили церкви, тюрьмы. И сегодня еще не высыхала кровь на гратах в тюрьмах, как сколько замучили наших предков. Братья и сестры, никто не сможет побеждать Бога. И Церкву Божию никто не может побеждать. А вы живите в любви, живите в дружбі, у молитві. І помолитесь зараз, як ніколи нам потрібна молитва за нашого блаженнішого Онуфрія. Наш, ну як ви всі говорите, наш тато, це настоящий отец духовный, который молится, переживає за свого народа і за нашу Україну. Ми все зробили, що маємо мали робити. У нас українська церковь, у нас православна церковь, і ми нікуди не маємо йти. У нас є спасительна церква. То, що вони создавали, то їхні для їхньої гибелі, для пролиття крові на цій землі. А вам всім Божої милості, покров Цариці Небесної. Прощайте мені, браття і сестри, я люблю всіх вас, люблю всю Україну, всіх людей. Ми одно перед Богом. І Добро должна побеждать зло. Со злом не надо отвечать, братья и сестры. Только с добром, с любовью, молитвенно. И Господь будет с нами. Аминь.